Україна та Угорщина готують двосторонню угоду про подальші відносини. І там навіть буде пункт про вступ до НАТО. Про це розповів президент України Володимир Зеленський під час зустрічі з керівниками громад та районів Закарпаття. Варто зазначити, що Угорщина саме та країна, яка блокує вступ України до Є С. Крім того, Будапешт блокує фінансову допомогу Україні і нерідко виступає проти антиросійських санкцій.
Вони одні з тих, хто може блокувати наш план. Частково. А вже ж, як я вам сказав, в більшості все залежить від нас. Але тим не менш хочеться, ми пройдемо будь-яку блокаду Угорщини, я вам скажу відверто. Але хочеться, щоб йшла Україна до перемоги без блокад від сусідів, а навпаки з їх допомогою. Ось тут можна нам разом попрацювати. Сьогодні готується документ двосторонній. Ми дуже хотіли мати двосторонній документ між Україною і Угорщиною. Там багато речей, прибрати непорозуміння або якісь виклики сучасності, майбутнього, і історичні, і минулого. Так? Да, е, щоб не піднімати питання меншин.
Одним з пунктів нової угоди стане питання безпеки, а саме вступу України до НАТО. Україна просить Угорщину не блокувати запрошення Альянсу.
Ми просимо не блокувати запрошення України в НАТО. Тобто не підтримувати, не голосувати за нас, а не блокувати. <clears throat> Сьогодні цей пункт є в наших пропозиціях. Ми би дуже хотіли, щоб Угорщина не блокувала навіть пункт такий. Для нас це важливо.
Я нагадаю, раніше президент Угорщини Віктор Орбан розкритикував план перемоги Зеленського та заявив, що він начебто приречений на провал.
Вести переговори з позиції сили – хороша ідея, але ми слабкі. Мені подобаються ці великі фрази, сформульовані в політичних салонах, але тим часом помирають тисячі українців. Хороша ідея не воювати, а припинити вогонь і покласти край війні. У кожного є військова стратегія, ми маємо мирну стратегію. Ми не підтримуємо це, тому що це не план перемоги Угорщини. Ми раніше не брали участь у війні і далі в ній не братимемо участі.